Вітаю, я Святослав Гринчук, ведучий інформаційної програми Т С Н та марафону «Єдині новини». Ми створили цей серіал про медіаграмотність, аби ви впевнено почували себе в інформаційному просторі. Інформація – це зброя, і ці навчання, сподіваюся, стануть для вас надійним та міцним щитом. Чи справді Білл Гейтс створив коронавірус, а вишки п'ять джі сприяли його розповсюдженню? О, вже ці сенсаційні відкриття, які насправді є нічим іншим, аніж конспірологічними теоріями, а простіше кажучи, теоріями змови. Діана Дуцик, виконавча директорка Українського інституту медіа та комунікації, добре знає, чому люди вірять в теорії змови і чому це небезпечно. Пані Діано, звідки береться уся ця конспірологія? Як вона виникає?
Насправді теорії змови існували завжди, поки існує людство, в усі в різні часи. Але, як правило, є така тенденція, що люди більше вірять в теорії змови, в конспірологію тоді, коли є кризові ситуації. Це можуть бути пандемії, війни, а якась нестабільна соціальна ситуація, так, і так далі. І ми бачили, що, наприклад, дуже посилилась віра в теорії змови в період ковід дев'ятнадцять, тому що люди були певною мірою в невизначеності. Наш мозок так працює, що ми, наприклад, нам дуже потрібно на щось опертися, коли є період невизначеності. І, власне, він шукає легких пояснень складним питанням. Ось. І теорія змови, вони іноді дають такі легкі відповіді складним ситуаціям. Тому люди легко вірять, наприклад, в те, що вишки п'ять джі поширюють вірус COVID. І це ми знаємо, що це реально багато людей повірили в, в цю абсурдну теорію змови під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Теорії змови не потребують якихось, якогось складного аналізу. Люди просто їм вірять, тому що це емоційно накладається на їх переконання, на їх цінності, на їх віру в якісь речі, які були до того в їхньому житті.
А як можна розпізнати, що ось це, швидше за все, теорія змови?
Зазвичай теорія змови – це така альтернативна до офіційного пояснення подій точка зору. І, як правило, в теоріях змови завжди є нібито групи осіб або якісь люди, які мають таємний план, які втілюють його заради своїх корисних інтересів.
От якщо ви, коли вам щось розповідають, і ви чуєте таку лексику, як там світова закуліса, масонська змова, таємний уряд, транснаціональні корпорації, щось таке ось глобальне і страшне, або від вас, вас обманюють вони, ці всі люди, від вас щось приховують, ви маєте задуматися, тому що це є ознаками такої теорії змови, конспірологічної теорії. Наприклад, найбільш абсурдними теоріями змови, на мою думку, от є теорія про те, що Земля пласка, а не кругла. Так? І є насправді велика кількість людей, які в світі, в різних країнах вірять у цю теорію. Або, наприклад, що серед людей живуть рептилоїди, і вони, значить, теж впливають на те, що відбувається у нас в наших суспільствах, на уряди і так далі. І що навіть серед <laughs> урядів є оці от представники, серед офіційних осіб в різних урядах, в різних країнах є представники цих рептилоїдів. Або, наприклад, інша теорія про ВІЛ-СНІД, що його вигадали американці для того, щоб знищити чорношкіре населення. Або про те, що, ну це всі, мабуть, знають цю теорію, про те, що світом правлять масони. <laughs> Так? Ось. А от вже теорія, яка ближча до України, її, мабуть, чули дуже багато разів наші українці, це про те, що в Україні існують американські біолабораторії, які виробляють біологічну зброю. Ось. Або під час ковіду поширювалася така теж абсурдна теорія, що вакцинація від коронавірусу, вона перетворює чоловіків на геїв. Так? Тобто всі ці абсурдні теорії, ось, вони на, на, насправді з логічної точки зору виглядають абсурдно, але, на жаль, багато людей в них вірять, як ми вже сказали, тому що це дуже просто пояснює якісь складні проблеми. І якщо заглибитись в теорію, в історію цих, цих теорій, як вони виникали, то ми побачимо, що деякі з них мають, наприклад, витоки ще з Радянського Союзу, з часів Ес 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 Ер, як, наприклад, ось ця теорія про те, що ВІЛ-СНІД вигадали американці. Це період холодної війни, і Радянський Союз тоді активно також використовував такі інструменти в для того, щоб протидіяти Заходу, так. Ось, і, наприклад, оця теорія про ВІЛ-СНІД була запущена спочатку через медіа Індії, а потім підхоплена уже іншими ЗМІ світовими, і таким чином вона якби охопила велику кількість населення в різних країнах світу. Це приклад того, як Як радянська пропаганда впливала не лише на населення своє, так, а на населення в інших країнах світу. І, власне, Росія зараз продовжує ці традиції, продовжує впливати на і використовувати цей інструмент в своїх інформаційних війнах проти Заходу.
В чому небезпека теорії змови? Як, здавалося б, звичайна нісенітниця стає загрозою?
Ну, бачите, в нас сьогодні таке складне інформаційне середовище, яке, в якому дуже швидко передається інформація. Цьому сприяє, цьому сприяла поява інтернету і поява соцмереж. Так, і ми таким чином, от соцмережі нас об'єднали в таке велике глобальне, не знаю, місто чи село, це кому як подобається. І, власне, ми ніби знаходимося всі в одному полі. І коли поширюється інформація, вона дуже швидко поширюється від однієї людини до іншої. Це стосується як правдивих фактів, так і таких теорій змов, про які ми з вами ось говорили. І, власне, ці теорії змови, вони таким чином, завдяки соцмережам, вони долають усі кордони, немає кордонів, так? Тобто вони безперешкодно доходять до людей в різних країнах світу, стають такими транснаціональними. Ось. І, ну, під час пандемії COVID ми бачили, що це було дуже, дуже активно, як це поширювалося, такі теорії, як вони захоплювали різні країни світу. З тими самими вишками п'ять джі ми бачили, що це провокувало навіть людей на конкретні дії. Коли люди вірять в такі абсурдні теорії, а вони вдаються не завжди навіть до правомірних дій. Наприклад, в деяких країнах палили, підпалювали вишки п'ять джі, а там в Австрії, в Німеччині були протести проти обмежень, які існували в період пандемії в різних країнах. Тому ці наслідки такої сліпої віри, вони можуть відображатися, це не просто жарти, так? Вони можуть відображатися вже в реальному, в реальному житті і можуть впливати і змінювати життя інших людей.
Чим теорії змови небезпечні конкретно під час війни, за тих обставин, в яких зараз перебуває Україна?
Треба сказати, що російська пропаганда дуже активно використовує теорії змови, тобто вона опирається на них не лише на прості, прості фейки, до яких ми там звикли ще з чотирнадцятого року, але й також на такі от конструкти цих конспірологічних теорій. І е, також ми маємо розуміти, що ця конспірологія, вона не просто якби, ну, там, частина медійна, вона стала офіційною політикою фактично диктаторського режиму Путіна. Ось, і ми бачимо, як це працює, наприклад, в контексті історії, коли перебріхуються, і коли конспірологія стає фактично, вона заміщає фактично реальні історичні факти. Ось, і, як я вже сказала, теорії змови, особливо в кризових ситуаціях і в умовах війни, в якій ми зараз перебуваємо, вони, вони ну, зовсім не безневинні, оскільки коли багато людей починає вірити в ці теорії, то ну, це може змінювати їх поведінку, настрої людей, так, наприклад, там, провокувати паніку і так далі. І ворог, звичайно, використовує це проти нас. Тобто, звичайно, диктаторський режим Путіна направляє цей, цей, цю таку зброю і проти свого населення, але разом з тим більш активно він використовує її проти України і проти країн Заходу, так, як, як, <laughs> які зараз Захід в цих теоріях змови продовжує бути там загниваючим, таким просто уособленням зла, так, якому нібито Росія має протиставляти. І в Україні також ми бачили дуже багато різних прикладів, як Росія запускала такі кампанії, використовуючи теорії змови, наприклад, ну, в контексті вже того самого загниваючого Заходу, коли поширювали багато історій про так званих соросят, <laughs> це які, які нібито тут управляють Україною, а зовсім не, не самі українці, а люди, поставлені Заходом, і, зокрема, Джорджем Соросом, який там фінансує громадянське суспільство, підтримує демократію в Україні. Росія все ставила з ніг на, на голову і, ну, якби говорила про те, що це все Захід управляє Україною. Така конспірологічна теорія глобальна виходила.
Якщо я правильно розумію, то ворог фактично може сам створювати теорії змови, так?
Так, звичайно, звичайно, як я вже сказала, це фактично офіційна політика Кремля сьогодні, і цьому є багато підтверджень <laughs> в тих виступах офіційних осіб а, російських, які ми чуємо, бачимо.
Продукувати їх. От спробуємо виокремити конкретні кроки, як не потрапити на гачок теорії змови.
Давайте я назву спочатку ключові слова, так, на які ми будемо опиратися, коли ми говоримо про те, як ми, на що ми звертаємо увагу, коли ми хочемо мати таку стійкість до теорій змови. От джерела інформації надійні, інформація об'єктивна, критичне мислення включаємо, маємо довіру до науковців і фахових експертів, Відсторонюємося від емоцій, розуміємо мету дезінформації і пропаганди, що це політична мета, ось, і критично аналізуємо всю інформацію. Можливо, тепер трішечки детальніше, так? Тобто почнемо з джерел. Дуже важливо розуміти, щоб ви користувалися надійними джерелами інформації. Якщо у вас є якась, якийсь сумнів виникає щодо того чи іншого джерела, то, звичайно, треба піти і подивитися ще одне джерело, ще інше джерело, кілька джерел. Тоді ви будете мати повну картину інформації і будете більш впевнені в тому, чи правда це, чи це неправда. Також, звичайно, треба перевіряти, наскільки об'єктивними є докази, які вам надають люди, які пропагують теорії змови, тому що часто в цьому немає логіки. Ось, і е, конспірологічні теорії у нас покладаються на такі припущення, якісь вигадки і так далі. Тому треба шукати логіку, треба шукати аргументи, і якщо їх немає, то ви маєте засумніватися в цій інформації. Також, як я вже говорила, потрібне критичне мислення, критично сприймати будь-яку інформацію, яку ви споживаєте в медіа, соцмережі, телебачення, навіть люди, які, з якими ви спілкуєтеся, сусіди, близькі і так далі. Всю інформацію потрібно сприймати критично. Також важливий момент – треба довіряти науковцям і фахових, фаховим експертам, саме фаховим, не будь-яким, а фаховим експертам. Слухати думку фахівців в тій чи іншій галузі, про яку йдеться в, в інформації. Завжди, якщо інформація достовірна, вона опирається на конкретні дослідження, на реальні факти. Це <clears throat> теж буде зрозуміло, якщо цю інформацію представляють фахові експерти. Ну і треба також пам'ятати про те, що завжди ворог або будь-який інший зловмисник, який поширює дезінформацію, такі теорії змови, він має певну мету, в тому числі політичну. Це не просто заради розваги поширюється, заради того, щоб змінити вашу думку, вашу позицію, ваші дії ось в реальному фізичному просторі. Ще один момент – це про емоції, так, тому що ми з вами вже говорили, що емоції, теорія, теорії змови, і так само, як і пропаганда і дезінформація в цілому, вони опираються на емоційну складову, на наші емоційні реакції, тому нам треба вміти керувати своїми емоціями, бути більш стриманими, коли ми сприймаємо ту чи іншу інформацію. Ну і, звичайно, як я вже сказала, критично все аналізувати, розділяти Факти, якщо ми підходимо критично і аналізуємо, то ми будемо вміти розділяти факти від маніпуляцій, від міфології, від цієї конспірології, про яку ми з вами говорили.
Розвиток різноманітних медій, на вашу думку, він сприяє поширенню теорій змови чи навпаки боротьбі з ними?
Так, як я вже сказала, те, що в нас дуже таке насичене і різноманітне інформаційне поле, і в першу чергу соцмережі, які без кордонів працюють, це якраз сприяє поширенню теорій змови і сприяє тому, що більша кількість людей долучається до, до, ну, до цих теорій, так, тобто вони ніби приєднуються, бо якщо раніше в епоху до інтернету, ну, люди могли це тільки усно передавати такі історії, бо, можливо, десь там якась газета чи книжка щось написала, і це було зовсім повільніше, зовсім в інший спосіб ця інформація доходила до людей. А сьогодні у наш час це секунда діла, так? Тобто хтось опублікував пост, і цей пост можуть бачити вже люди, велика кількість людей в різних країнах світу. І в цьому відмінність і небезпека.
Більше інформації про теорії змови ви знайдете в додаткових матеріалах під цією серією. До зустрічі!